Так, ми продовжуємо наш онлайн-майстер-клас по коротким стрижкам. І якщо ви бажаєте побачити цю форму, як я працюю, ви можете просто окремо замовити дану стрижку. Давайте глянемо, що ми будемо робити. Я хочу зробити максимальну текстуру, я хочу зробити тонку краєву частину в потилиці. Я хочу, щоб сама чолка була теж більш на обличчя, щоб вона така текстурована і велика була. Я подивлюсь вже в процесі стрижки, наскільки я хочу відкрити вушко, ми глянемо. Давайте побачимо результат. Починаємо, як відкрити вушко з точки об'єму. Ми знаємо, що точку об'єму можна зробити високо, середньо або низько. Я буду робити так, щоб у мене була точка об'єму на товщину мого пальця. На саме випуклій частині, це над вушком, я вибираю контроль з одного боку, з іншого боку. Так. І зрізаю на укорочення. От, бачите, на один пальчик у мене. Я можу робити послідовно, можна зрізати от таким чином по контролі, а можна зробити собі орієнтир горизонталь. От. З одного боку, і я зразу бачу, і з другого боку. Тільки зверніть увагу, що я в площині, да, тяну по 90 градусів в площині. Не закруглюю іду, а отак, як вона є. Тому що мені потрібно з'єднати одно з іншим. Тобто, і йду вже по контролю в верхній частині, я вже бачу контроль і собі спокійно зрізаємо кожен на своєму місці. З іншого боку, так само я все підтягую в площину, скільки є можливості. От я підтягнув в площині, і коли ви будете перевіряти себе, у вас повинно бути максимально рівно по вашій контролі. Далі, що ми робимо? Ми зачісуємо волосся. Зверніть увагу, по звичайному падінню волосся і кінчики трошки зачісуємо на вушко. Потім я беру от таким чином, там, де в мене починається вушко рости, от серединка, я ставлю і по початку вушка я Роблю полуколо. Чого низько? Тому що якщо я зроблю вище, воно підскочить і буде тут не дуже гарно. Розчісую і починаю з'єднувати от таким чином. Тут можна більше, менше, все залежить від малюнку самої скроні. Підчищаємо, чистимо на обличчя. Можна таким чином. І прибираємо, вимальовуємо скроню з іншого боку. Така вийшла у нас форма, ви бачите, все, що ми хотіли. Нижню потиличну зробили коротше, скроню зробили трошки коротше. Весь напрямок зробили на обличчя, макушку зробили більш текстуровану, і тім'яна зона теж текстурована. І як це ми зробили, це все є в нашій онлайн-майстер-класі. Доєднуйтесь!